Вже з наступного тижня таким способом провести свій вільний час при очікуванні виходу на своїй зупинці зможе кожен з хмельничанин. В хмельницьких тролейбусах з'явиться Wi-Fi. Інновації, за допомогою яких пасажири зможуть безкоштовно користуватись всесвітньою павутиною, зі слів директора Хмельницькелектротрансу Віктора Паламарчука, допоможе збільшити пасажиропотік, особливо молодь, а точніше пасажирів, які не користуються пільговим проїздом.
Ми надіємося, що пасажиропотік при встановленні Wi-Fi максимально збільшиться. Ми будемо робити все для того, щоб пасажиру було надкомфортно їхати в цьому тролейбусі. І, звичайно, надіємося на те, що статки підприємства за рахунок залучення молоді в тролейбус, напевно, збільшаться.
Загалом бездротовий інтернет буде у чотирьох тролейбусах, двох «Богданах» та ще двох нових транспортних засобах, які є гордістю підприємства. Ці дві машини ще не виходили на вулиці міста, їх тільки готують та навчають водіїв користуватись львівським дивом техніки. А навчатись насправді є чому. Більшість процесів в них автоматизовані, що набагато спрощує як роботу водієві, так і поліпшують поїздку пасажирові. Ще однією особливістю машини є висувний пандус, за допомогою якого люди з особливими потребами зможуть з легкістю пересуватися містом.
Підприємство придбало за кошти міського бюджету таких два красивих тролейбуси, надсучасні, надкомфортніші, які будуть працювати на маршрутах нашого славного міста Хмельницький.
Кожного дня рогаті перевозять містом більше 20 тисяч людей. З впровадженням тролейбусного гаджету їх стане ще більше. Користування Wi-Fi для пасажирів буде безкоштовним. Платити за установку та щомісячне користування буде підприємство.
Встановити Wi-Fi сьогодні вартує порядка 3,5-4 тисячі гривнів, плюс іще йде абонплата за кожен місяць. Звичайно, це задоволення не з дешевих, але підприємство в обов'язковому порядку за власні кошти встановить на цих двох сучасних. Ми маємо ще два нових тролейбусах, ну, відносно нових Богдани, плануємо теж на них поставити.
Ставлення людей, які звикли стояти, чи якщо пощастить сидіти у тролейбусах, різняться. Молодь це схвалює. Кажуть, нудне очікування своєї зупинки стане приємнішим. Натомість старші люди стримано ставляться до цієї новинки.
Тим, кому це потрібно, це буде потрібно. Тим, кому не потрібно, буде ще більше чи гірше.
Абсолютно ні.
А чому таке?
А то, що я ним не користуюся.
А ви взагалі будете користуватися, якщо таке буде?
Звичайно. А чому ні?
В Хмельницьку має бути Wi-Fi в тролейбусах. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно. Молоді люди повинні розвиватися.